Сьогодні я напартачив, ставши єдиним співробітником, який відмовився дати гроші начальниці на Різдво. Це буквально відбувається прямо зараз, поки я пишу. Не знаю, де ще можна про це розповісти. Отже, сьогодні одна співробітниця попросила кожного дати по двадцять доларів, щоб купити нашій начальниці подарунок на Різдво. Я не згоден з тим, що ми повинні купувати подарунок начальниці. Вона заробляє втричі більше за нас, має необмежену кількість оплачуваних вихідних і лікарняних днів, і я відмовився робити внесок, бо це не в межах мого бюджету, особливо за день до Різдва. Але всі інші колеги погодилися у спільному чаті. Це трохи дивно. Вона гарна начальниця, досить поблажлива, але я все одно вважаю, що ми не маємо їй щось купувати. Можливо, я міг би дати п'ять доларів, але не двадцять. Для когось, хто заробляє набагато більше за мене, це якось нелогічно. Офісна політика – це дурня. А зараз я відчуваю, що колеги мене осуджують. Ось і вся історія. Навряд чи буде якийсь наслідок, окрім того, що той, хто збирав гроші напряму, скаже начальниці, що я свідомо вирішив не брати участі. Не здав гроші на подарунок начальниці, тепер відчуваю, що це була помилка.